Как русским сдаваться в плен? Слідуй за мною.
Наша громада пережила страхіття війни, і сьогодні, на жаль, ще багато уламків, багато снарядів, багато лепістків, вибухонебезпечних різних предметів. І наше завдання сьогодні дати дітям можливість навчатися, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях, як себе поводити з виявленням вибухонебезпечних предметів, як оказати першу медичну допомогу в разі якихось екстрених ситуацій. І саме для цих заходів в Дергачівщині, в ліцеї номер один відкрита така кімната, яка надасть можливість навчатися діткам, щоб вони знали, куди телефонувати, як реагувати і як себе поводити саме от в надзвичайних ситуаціях. Я вдячний всім, хто долучився до такого заходу, нашій службі Де Ес Ен Ес, нашим медикам, керівництву закладу, звісно, батькам і нашим діточкам. Я бажаю, щоб наші діти всі залишались радісними, неушкодженими, всім рідним, близьким, міцного здоров'я, незламності духу, віри в наші Збройні Сили України. Ми обов'язково вистоїмо, переможемо. Ну а наші діти здобудуть навики, щоб знали, як допомагати батькам, як підтримувати один одного. Я бажаю, щоб цих ситуацій було як можна найменше, але ми повинні все ж таки до цього готувати наших діточок. Вам, діти, міцного здоров'я, гарного відпочинку і гарних навчань. Дякую, друзі.